П'ять головних запитань продавцю нерухомості. Мене звати Андрій Ставнюк, я відомий український юрист з нерухомості і точно знаю, як вивести вашого продавця на чисту воду своїми запитаннями. Як давно ви володієте нерухомістю? Чому це важливо? Якщо власник володіє менше ніж 3 роки, то будуть додаткові податки. Важлива цифра 3. Якщо більше 3 років володіє нерухомістю, та це перший продаж за рік, то податки будуть всього 2%. Вони діляться навпіл між покупцем та продавцем. Якщо ж володіє менше 3 років нерухомістю, в такому разі податки вже будуть мінімум 6,5%, а якщо це вже буде другий і далі продаж нерухомості за рік, то податки вже будуть у розмірі 19,5% додатково, тобто до цих двох, про які я сказав у самому початку. Тому важливо, скільки володіє наш власник нерухомістю, не забувайте про це запитання, я гадаю, це основне. Оскільки чудово бачите цифру у 50 тисяч доларів в оголошенні, але коли треба додати ще 19,5% податку, а у сусіда в оголошенні їх немає, то це доволі вагомо. Тому важливе запитання, не забувайте про нього. Йдемо далі. Як буде відбуватися продаж? Якщо власник приїде особисто, це одна справа. Якщо ж буде представник по довіреності, то необхідна довіреність. Часто зараз відбуваються саме так угоди, і важливо, щоб ця довіреність вона була вірним чином легалізована. Тобто це не просто довіреність, яку він видав десь в США, посвідчивши підпис. Все має бути згідно процедури. А саме, є країни, для яких обов'язково потрібно апостилювати, тобто проставити спеціальну таку печатку на документ, і тільки тоді його можна використовувати в Україні. Також сам документ має бути складено іноземною мовою країни перебування і перекладено повністю в Україні. Якщо ж документ вони склали українською мовою одразу за кордоном, це не зовсім правильно, і які є ризики, я розповів в цьому відео про довіреності. Подивіться, дійсно важлива інформація. Ну, а якщо ж все-таки так вже зробили, то в Україні обов'язково треба перекласти як мінімум апостиль та нотаріальний текст місцевого нотаріуса, тому що цей нотаріус, він точно написав його не українською мовою, а державною мовою країни посвідчення цієї довіреності. Тому за цим слідкуємо і довіреності вчитуємо, тому що довіреність може бути і на розпорядження банківськими рахунками, а вам особа продає квартиру. Чи може бути прописано, що можна продавати тільки на певну суму, або взагалі вона може бути простроченою і строк її давності давно закінчився. Тому вчитуємось в кожне слово. Обов'язково, якщо це попередній договір, то має бути прописано право підписувати попередні договори представником. Якщо це, наприклад, основний договір, то представник має право не тільки підписати основний договір згідно тексту довіреності, а має ще і взяти ці грошові кошти від вас готівкові. Тому що готівку ви передаєте саме представнику тоді, а не власнику. І важливо, щоб він мав на це право.
Ну і загалом треба підтвердження розрахунку готівкою. У продовження цієї теми, якщо не бажаєте помилитися, я пропоную послуги перевірки нерухомості під ключ, також послуги супроводу угоди до самого кінця, до підписання у нотаріуса, включно з попереднім договором. Ну і також допомагаю з підготовкою довіреностей під ключ, якщо ви за кордоном і бажаєте продати нерухомість, щоб не було проблем потім з цією довіреністю. Тому за потреби звертайтесь, буду радий допомогти професійно та якісно. Наступне запитання – це хто прописаний у квартирі. Чому це важливо? Загалом ми завжди очікуємо, що квартира буде просто пуста, прозора, там не буде нікого прописано. Але під час повномасштабної війни виписати військовозобов'язаного чоловіка дуже важко, якщо він тільки не має можливості виписатися самостійно через ТЦК, то вважайте, що неможливо виписати чоловіка ні через Дію, ні якось там через ЦНАП онлайн. Це все не вийде без особистого походу у військкомат. Ну, ТЦК зараз вже більш популярна все-таки назва. Тому, якщо навіть довіреність підготує цей чоловік, все одно його не виписати. Можливо, ви подумали, що проблему створює лише військовозобов'язаний, але це не так. Якщо прописані неповнолітні діти, це теж проблема. Продати квартиру ми не можемо до того, як їх не випишемо. Але, звісно, можна ще отримувати згоду органів опіки, але ну, найлегший варіант, і той, який використовується найчастіше, це безпосередньо виписати дітей. Виписати їх можливо навіть онлайн, це не всі знають, через Дію. І до 14 років це легше, оскільки виписується разом з одним з дорослих, найчастіше з матір'ю дитина. Якщо це дитина, яка старше 14 років, то необхідно, щоб дитина самостійно через Дію сама себе прописала в іншому місці з батьками. Найчастіше все вирішується на відміну від військовозобов'язаного. З військовозобов'язаним доводиться квартиру купляти. Які ризики через це, ми обговорили на іншому каналі про нерухомість Києва з автором каналу Дмитром Гурою. Якщо вам цікаво, це відео теж залишу в описі. Воно не маленьке, але ви точно дізнаєтеся підводні камені купівлі квартири з військовозобов'язаним. 4. Запитайте, чи були перепланування. Не всі перепланування, вони є законними. Якщо, наприклад, переносились мокрі точки, то це перепланування вимагає додаткової легалізації. Тому дуже важливо, по-перше, побачити техпаспорт, порівняти його з тим, що ви бачите своїми очима, і якщо є невідповідність, або якщо техпаспорт він старий, обов'язково вимагайте переробити техпаспорт. Якщо якісь проблеми будуть з безпосередньо переробленням, значить, все-таки не легалізували вони необхідним чином такі перепланування. І ці проблеми могли б лягти на вас, якби ви не перевірили та не переконалися, що техпаспорт відповідає дійсності і стану квартири. Останнє запитання, яке необхідно задати, чи є борги на квартирі? Оскільки цю інформацію не перевіряє ні ваш юрист навіть, ні рієлтор, ні нотаріус. Це саме ви маєте переконатися, що не було заборгованості на момент, коли ви вже віддали кошти за квартиру і її на вас зареєстрували. А якщо заборгованість наявна, то це питання теж легко вирішити. Можливо, доплатити менше, наприклад, за цю квартиру у рахунок оплати заборгованості, якщо немає у людей змоги самостійно до угоди проплатити. В угодах з нерухомістю дуже багато пунктів, які вирішуються домовленістю сторін. Тому домовляємося і успішно купуємо та продаємо нерухомість в Україні. Як було набуте майно, дарування, купівля-продаж, спадщина, чи ведуться проти вас судові справи, які слугуватимуть визнанням нашої угоди нікчемною, чи були ви одружені, коли купляли, чи буде дружина на угоді або давати свою згоду нотаріально, чи ви взагалі шахрай? Ну, такі запитання я не раджу задавати, це треба не питати, а перевіряти, маючи необхідну компетенцію, досвід, ну і, звісно, час. Але 5 запитань, які я виділив, цілком допоможуть вам зрозуміти загальну картину, ну і перевірити те, що можливо перевірити, просто спитавши людину. Можливо, одразу по відповідям продавця ви зрозумієте, щось не так, ну і навіть не варто далі буде розглядати цю нерухомість для купівлі. З вами був Андрій Ставнюк. Якщо відео цікаве та корисне, підписуйтесь на канал. Буду радий бачити вас серед моїх глядачів. Ну і до нових зустрічей, друзі!